Жовті.
Добре.
Ваня, вище!
Ма Макар,
Міша,
Давай, давай, давай!
тобі вперед, вперед. Марк, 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 гравців закриваємо, Марк!
Артур, пробивай, пробивай!
Іди до мене, Соса!
Костя!
Міша ззаді! Сам!
Ігорьок!
Пас на мій. Молодець. Макару пас. Ще, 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 Матвію.
Вони двоє толкають.
Матвію, да, Матвій, іди! Іди! А що за прийом, Матвій?
Добре, попий водичку зараз.
Кутовий, Симкович сюди.
Ти, ти, йди вперед.
Зараз на той фланг вийдеш. Я тобі зараз Матвій подасть кутовий.
Грай!
Макар, Макар, до воротаря, до воротаря.
Грай, пас!
Іди близько до нього стань, ближче.
Не фоли!
Хорош! Давай, Артур! Ще! Ще!
Ой, здорово!
Костя!
Матвій, сюди біжи, Матвій. Матвій, до мене. Пішов на той фланг, на той фланг пішов. Да, там, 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 там!
Ваня, на м'яч дивись! Ігор, нижче!
Симкович! Ростик, давай. Симкович, іди сюди. Біжи на той фланг грай. Симкович, это ужас.
Ігорьок! Справа!
Не трогай, не трогай м'яч, не трогай.
Ванька!
Ростик на фланзі грає.
Артур! Нижче!
На фланзі.
Да. Тільки там куди так м'яч прокидаєш ти?
Ігор, ти!
Петенько, вставай.
Накриваємо. Ростик! Молодець, вибивай сильно. Непогано. Пас вперед! Нічого, бери м'яч, Марк. Бери, бери, бери. Макар до воротаря біжи, Макару пас. Макару пас.
Та Ваня, прийми м'яч!
Молодець, приймай.
Хорош, Макс! Артурик, нижче! Нижче! Максик, дивися, Макс!
Доганяємо, доганяємо, що ми? Туди, туди, вперед. По флангу, Макар.
Пас в другу сторону дай!
Молодець. Ростик!
Пас дай! Дай пас, будь добрий!
Симкович, ти не розумієш мене. Ти не знаєш, як ми граємо. Не знаєш? Є лівий півзахисник, правий півзахисник, нападник, захисник. Де Матвій грав? А ти що то робиш? Як ти так ходиш? Артем!
Швидше, швидше! То діти грають.
Ростик! Ростик, ти півзахисник на фланзі граєш.
Ти що вийшов? Ти можеш командно грати, пасувати.
До Дадаміра йде гравець. Марк, стій так.
Саша!
Молодець, Дамір, молодець.
Назад, Макс, назад!
Пас! Біжи!
Молодець, Дамір.
Вперед, вперед, грай!
Грайте, грайте ще. І вперед.
Вставай!
Пішов, Макар, пішов, пішов.
Саша, Макс, вперед! Макс, вперед!
Макар, стій.
Ей, що ви ззаді, гравець, Влад!
Макар, вперед іди. Добре, Марк, добре, молодець. Як себе почуваєш, Марк? Супер, молодець, грай.
Забирай! Міша!
О, біля тебе, так, забирай.
Бий!
Макару пас. Непогано. Ще, Росик, ще вставай. Да, Дамір, супер. Супер, Дамір.
Саша, то не треба ті руки рвати.
Ай. Забирай, Росик. Да. Да, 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 давай, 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 Маркуш.
Вибивав!
Ще, ще, ще.
Пас! Пас! Назад!
Все. Щас.
Пас!
Марк, Марк, іди відпочинь. На цьому фланзі півзахист. І вперед, і назад ти рухаєш.
Назад! Артем! Забирай! Пас!
Росик, забирай.
Біжи! Пас ще йому! Міша, лишися, Міша! Лишися!
В руки бери. Вибивай сильно. Молодець. Тьома вперед. Артем, забирай. Забирай. Тьома сюди. Вибивай ножкою, ножкою, тільки не в центр. Да, Росик, розвертайся спокійно. Виріш. Ой, умниця, молодець, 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 Росик. Росик, не поспішай, став аут. Макар Симкович до воротаря.
Артур! Артур! Ти, Артур, ти!
Стій, стій, Дамір, стій, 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 стій.
Пенальті, ти!
Ростик, чуєш мене? Ростик!